Трамп робить те, заради чого його обрав американський народ. З'явилась свобода слова, прибрали цей маразм з жіночими чоловіками в жіночому спорті. Всі ці незрозумілі 35, 49, 155 гендерів, ніхто не розуміє, навіщо вони були, просто народ нічого не розуміє. Закрили іммігрантів, злочинність знижується, і Трамп робить те, що подобається американському народові. Тому всі гасла про те, як американці обрали цих чудовиськ, це просто результат розбурханої уяви, результат тієї інформаційної диверсії, яку влаштували Майклі Найки і Катрикадзе, а також Олена Требушна та інші, і Портникови в російськомовному і україномовному просторі. Щоби реально розуміти, що відбувається в економіці, треба дивитися, що відбувається в Америці, треба дивитися на Америку очима тих, хто там живе. Трамп популярний, як би ви його не ненавиділи в Україні або серед лібералів у Росії.